Так, у продажу у нас Peugeot триста один дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів, друзі. Дуже гарний автомобіль в гарному стані. Двигун один і два літри бензин, механіка, передній привід. У нас п'ятнадцять диски, гарна зимова гума, автомобіль тонований, в гарному кольорі. Технічно жодних зауважень, стан нового автомобіля. Автомобіль обслугований, передні, задні парктроніки, встановлена камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас е, ось такий комбінований, шкіра плюс текстиль, але це у нас чохольчики. Але виглядає ідеально. Встановлені у нас ева-коврики. По комплектації ми маємо електрорегулювання дзеркал, шкіряне е, кермо. Спереду у нас є передні підігріви двох сидінь, механіка п'ять ступенів, електросклопакет, е, клімат-контроль однозонний та встановлена мультимедіа Android з камерою заднього огляду. п'ятдесят тисяч кілометрів на приборці, жодних помилок немає. Стан реально дуже і дуже охайний, доглянутий у автомобіля. Авто по наявності у продажу компанії «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка по території України.
Ну, я, я им все написал.
Звертайтесь.